Вишивальні будні, канал Хоббі Хрестиком, я Світлана, вітаю вас. сьоме березня, чогось я не можу зняти відео, і тому в мене нічого і не вишивається. Зараз ранок, і я вирішила в першу чергу знімлю, щоб уже сісти і вишивати процес, дорогі, пшеничне поле з кипарисами, який виграв у голосуванні. І це ваш процес. Схема від Оксани Степанчук, невелика, двісті п'ятдесят на сто дев'яносто сім хрестиків. Вишиваю я її на шістнадцятому каунті Муліне ес ха ес. Мені дуже подобається вишивати такий невеличкий і залитий сонечком сюжет саме хрестиком і на шістнадцятому каунті, і двадцять четвертими голочками ще я її вишиваю. І теж переходжу на парковочку. Вишиваю на дерев'яних п'яличках, на подарованих. Дякую, Анастасії. П'яличка від Нурге. Дуже зручні. І правда, дуже зручні. Насправді мені подобається на них вишивати. Зараз я кину кубик і побачимо, скільки хрестиків ми будемо вишивати на цій роботі. Тисяч. Ну що ж, буду приступати. Знаєте, тисяча хрестиків мені аж шкода, наче мало, але нічого, може ці будні будуть у мене недовгими, коротенькими. І приступлю, і потім іще кину кубик, можливо, не один раз у цьому місяці буду вишивати цей процес. Та я навіть впевнена, що не один раз. Хочеться його вишивати, дуже він мені подобається, так як і кожен процес чимось своїм мені дуже-дуже подобається. Усі процеси, які в мене є. Навіть хтось із дівчаток мені написав, от мені подобається весь перший ряд, але голосую я. І назвала номер процесу. Дуже приємно. Дякую вас, дорогі. А я зараз буду приступати до вишивання, щоб показати вам результат тисячу хрестиків. І все ж мої будні виявилися занадто довгими. Сьогодні вже аж двадцять четверте березня. І на цій роботі, на кипарисах, я вишила Оцю частину. п'ять клітиночок. Це всього в мене вийшло тисяча сто шість хрестиків. І сім процентів на цій роботі у мене відшито всього. Оце вже кипариси, десь там в глибині, мабуть, така там долина, і там ростуть кипариси. А це жовте теж поле, полоска така невелика, і тут уже буде такий сизий пагорб, і далі вже підуть хмарки, оте кучеряве небо на цій роботі. І тут теж я вишиваю кипариси. Кипариси чи кипариси я точно не знаю, не дослідила, як говорити. Більше мені подобається говорити кипариси, тому поки так і буду говорити. Але якщо мені хтось напише зауваження, буду вже старатися говорити так, як це потрібно, так, як це буде правильно. І як бачите, моя лінива парковочка ось отут пішла кругом, вона вже і не така лінива, вона в мене більш вільна така, <laughs> ніж лінива. Якщо в мене залишається на голочці коротенька ниточка, то я вже її не паркую, а вишиваю до кінця. А також, якщо розкид хрестиків даного кольору, я теж їх стараюся позашивати. А вже коли густа зашивка, то залишаю на потім і паркую їх. І поки що парковочкою такою мені подобається вишивати. Буває, в мене плутаються ниточки, але ж найкраще парковкою вишивати, я вважаю, коли вишивати зверху до низу роботу. А я парковку тут робити ще не планувала, тому й почала вишивати знизу. Нічого, до цього краю вже дойду, а потім уже зверху донизу буду шити. І ниточки будуть просто в мене з голочками звисати вниз, і все, і нічого не буде плутатися, мабуть. У цьому місяці є ще один вишивальний тиждень, і я постараюся цієї неділі вишити на цій роботі п'ять клітинок. По одній клітиночці в день буду зашивати. Вони вже майже зашиті, але ж я буду розкиданими хрестиками теж заходити хто зна куди. То, можливо, і тисяча хрестиків іще в мене відшиється на цій роботі. Кубик я кидати не буду. Який сенс? Якщо все в мене вийде, то по клітиночці отак в день і ще один рядочок зашию.
Хочу подякувати вас за голосування, що ви обираєте процеси. Я з таким задоволенням їх вишиваю. Я кожного разу це говорю, а воно, але воно насправді так і є. Це якийсь спокій. Є, звичайно, у мене процеси, які б я так хотіла вишити, так хотіла б вишити, вірніше вишивати, тому що хочеться вже і давно їх не вишивала. Але якби ви не голосували, а я б сама собі вибирала, чи навіть би кидала кубик на процес, це зовсім не те, це зовсім інше. Все одно щось би там мною муруділо, щось би мною крутило, та може б інше щось би взяла, та може б та... І ой. Це дві великі різниці. Дуже вам велика подяка за голосування, дорогі. Також я хочу трохи повишивати свій маленький сюжет. Вже прийшла весна, майже цілу зиму він не вишивався, а лишилося тут всього нічого. Але маленькі процеси, наборчики мені даються важче, ніж багатоколірки, тому я їх і довго вишиваю, і більше розпорюю. Не дивлячись на те, що вони мені теж дуже подобаються. Робота називається «Город и кошки лето». Буду отут заповнювати хрестиками. Побачимо, скільки я вишию. І ось те, що я відшила на цьому процесові, приблизно так. Звідси все вишивалося. Сьогодні зранку я відшила цю зелень, тут була ниточка заправлена, і я відшила ці гілочки. Я зранку брала одну ниточку і вишивала роботу, і відкладала її, брала вже щось інше вишивати, тому що маленькі процеси, вони даються мені важко, важче, ніж багатоколірки. А так, від однієї ниточки я не встигала втомлюватися, і робота значно просунулася, як на мій погляд. Тому надалі по одній ниточці зранку я і буду продовжувати вишивати її. Залишилося вже зовсім небагато, я перевдягну п'яльця і наступного разу ми вже побачимо з вами фініш. Закутатись у плед – процес мого серця, також я з ним приймаю участь у групі «Схемоманія», звітую з ним кожного місяця. І ще планую фінішувати з ним у цьому році, але все ж таки в глибині серця розумію, що не встигну. Якась частина залишиться в мене на наступний рік, але все одно вишиваю його з таким наміром, з таким настроєм, щоб завершити. Оці два п'ятна зашиваються в мене одним кольором тридцять сім сімдесят. Голочки всі вже вдягнуті, щоб просто сісти і зашити.
Зашию отут і буду продовжувати вишивати далі. Виберу собі діляночку, постараюсь відшити дві тисячі, щоб звітувати у групі Схемоманія. Побачимо, що ж у мене вийде. І ви бачите, що я зробила? Почала вишивати лінивою парковочкою. Раніше я вже пробувала нею вишивати, але чомусь мені не сподобалося. Знаєте чому? Тому що в мене ще не було досвіду у вишивці, я тільки її починала. Моя кар'єра вишивальна тільки розпочиналася, і в мене плуталися ниточки з голочками тут завжди, але це не така біда, була біда, що я паркувала ниточку і чомусь я помилялась. От зараз я точно знаю, що у мене ниточка припаркована у нижньому лівому куточку клітиночки. Та й тоді ніби та вже, але все одно були помилки. Я подивлюся надалі, як воно в мене буде виходити, тому що це лише початок. Я взяла одну лінію на десять клітиночок і йшла з нею вправо, потім тут же повернула і вліво дошила. І внизу паркувалася. один, два, три, чотири, п'ять клітиночок у мене вийшло. І по одному ряду, по десять клітинок беру, по десять хрестиків. Мені сподобалося. І здається, що швидше вишиваю. По часу дивлюся, нібито і не швидше, а отак, як, мабуть, візуально зашивається повністю вся, просто зашивається клітиночка за клітиночкою, клітиночка за клітиночкою, і візуально додає настрою, настрій навіть піднімається від цього. Якщо я не буду плутатися з парковочками, якщо всі голочки у мене, всі ниточки будуть правильно припарковані, не буду помилятися, подивлюся ще два-три відшиви, то буду продовжувати парковочкою і, можливо, буду переходити на всіх своїх роботах на ліниву парковочку. Загалом вишилося на цій роботі тисяча вісімсот два хрестика, дві тисячі я на ній не відшила. Отут були два шматочка незашитих, я їх зашила. І отут десять квадратів зашила. Два ряди по п'ять квадратиків. Вишивала я її ще наприкінці лютого, але не показувала вам. Просто зараз показую все, що знімала у своїх вишивальних буднях. Це не звіт місяця. Не буду ж я викидати відео, тому що в минулому місяці робота ця вишивалася.
Ниточки я ж беру рамочку і кладу її в шафу, щоб не плуталися ниточки, я їх взяла і магнітиком прикріпила. З того боку магнітик з виворіту і з цього боку магнітик тримає. Можливо, я поміняю цей магнітик, тому що до другої роботи хочу його. Тут є гарненький. Один і ось другий. А цей хочу, щоб прикрашав мені іншу роботу. Нічого, що я не вишила дві тисячі хрестиків на цій роботі, але мені подобається, і я ж хотіла, що при парковці, при вишивці парковкою завжди виходять кращі хрестики. Це коли класичною парковкою, там уже просто супер хрестики, але лінивою парковочкою все одно вони кращі, ніж по кольорах вишивати. В моєму випадку так. Та і від інших дівчаток я теж чула, що при парковочці виходять хрестики краще. Вишите полотно виходить рівніше, без всяких бугорочків. Ну, це ще й від закріпочок залежить теж. Що не може передати моя камера, так це відблиски у вікні. Насправді вони гарніше, кольори не передаються, такі відтінки, відблиски, якийсь там за вікном передають фон, мені здається, це будівлі, будинки там відображаються, але так розмито. І завдяки різнобарвним ниточкам і блендам немає враження, що плоске якесь там скло, нема там в ньому якогось життя чи живості. Дуже гарно вийшло. Схема розроблена непогано. Також я почала вже відшивати крісло. Оте велике стоїть, і думала, що ж це таке отут ось світле, а це, виявляється, пара іде з чашечки від кави вже. Просувається потрошки, хоч і нібито небагато вишиваю кожного місяця цієї роботи, а вона потрошки просувається і просувається і просувається. Це у нас березень, так я мріяла за весну відшити, планувала оцю частину всю. І це ж уже відшито двадцять вісім і п'ять процентів у мене, я зайшла за четверть роботи. І ще трошки більше, ніж пів березня, квітень і травень. Ну нічого, може у мене й вийде завершити, тому що я все ж таки буду старатися, то тільки буде в радість.
Продовжую вишивальні будні. Сьогодні четверте березня. У мене майже нічого не вишивалося, але я не зовсім байдикувала. Ось на мої майбутні старти я вже перемотала на бобіночки всі муліне, які в мене були. Оці муліне – це запаси, вони тут на бобіночках уже є. Також нарізала бобінок собі пластикових і паперових. І ще бобіночки буду нарізати, в мене є з чого. Я вважаю, що краще мені витратити гроші на муліне і на голочки, яких завжди не вистачає, а вони коштують зараз зовсім недешево. Кожного разу при покупці я буду купувати собі по десять бобінок, але поки що не більше. Також після моїх покупочок останніх у мене з'явився іще один отакий органайзер, мій вишивальний. Він у мене і був раніше, але зараз він змінився. Наприклад, сюди я тикнула, син мені купував миєчки, але такі маленькі поролонові, навіщо вони зовсім мені потрібні. І е, голочки двадцять шість ді ем сі я сюди повкладала. Ну, цей весь гавкіт, він не зупиниться на протязі цілого дня. Тут у мене, як він називається, випало слово, ага, пульт для оцієї моєї китайської лампи. Там гудзик треба пришити, відірвався. Ножнички, стержні водорозтворимі, кубик, органайзери для голочок, колбочки, але баночки для голочок, але вони зараз у мене пусті. Мені звідси дуже зручно їх брати. Потім голочки бісерні, пінчики і заготовочки для бобінок моїх саморобних, яких у мене вже тут все менше і менше стає по цій бобінці, я виміряю і вирізаю. Було сімдесят дві заготовочки, кожного дня по п'ять-десять штук я роблю, і скоро їх зовсім уже не стане тут. Звільниться місце для чогось.
Отакий новенький <laughs> вишивальний органайзер для дрібничок. Він майже завжди у мене лежить на вишивальному столі. Простягнула руку і взяла, що мені треба, особливо голочки, коли вишиваю. Також зранку беру оці заготовочки, щоб не забути їх зробити, щоб просувалися вони, щоб уже були, коли прийдуть мені ниточки, коли я їх ще замовлю до своїх стартів, щоб уже всі бобіночки були в мене готові, щоб було на що їх перемотувати. Ножнички зазвичай я прикріплюю до магнітика на станочку, а коли маленький вишиваю процес або на п'яличках, то вони лежать біля мене на столі. Дрібничка, але приємна. І прошу проголосувати вас за процес квітня. Вибирайте, який вам найбільше до вподоби, я буду вам дуже вдячна. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь, хто ще не підписаний. А з вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Дуже вдячна вам за увагу. До зустрічі!